Зараз я знаходжуся в Баймаках у лісі. Накрапує дощик. Трошечки зроблю прогулянку лісом. Тут такий шикарний сосновий ліс. Тут гарний ліс. Накрапує дощик, тепло так зробилося. Степліло. Бачу червону сироїжечку, так сховалася. Така гарна біленька. В цих мохах люблять польські гриби рости. Но ще поки що мені не траплялись. Но ще вони буде, бо тепло. Так степліло. Це, напевне, сироїжки, зараз подивлюся. Сироїжечка така біла. Отакі розові сироїжки. О, якийсь грибочок. Зараз я подивлюсь, що це таке. Польський. Перший в цьому сезоні польський гриб. І ще бачу є. Аж те... Це таки польський. О, це який гарний, класний. Це перші в цьому сезоні в мене польські гриби. Ще я бачу сироїжечку. Ну нічого, біленька. Тут такий різний ліс. Бачите, сироїжечка. Знайшов сироїжечку. Там далі знову бачу. Тут під листям заховалася. Гарна білесенька.
О, якийсь грибочок. Подивлюся, що це. Білий гриб. Класний. Це таке прикольне дерево. А тут яка красота. Тут якийсь грибочок. Підберезовичок такий білий. Там далі малесенький я бачу. Підберезовичок. Які ось класні грибочки. І отам. Я продовжую далі йти баймацьким лісом. Тут такий класний ліс. Це в мене така прогулянка баймацьким лісом. Тут шикарний ліс. Тут люблять польські гриби рости. Тепло, ще будуть. Вже появляється, я вже декілька знайшов. Добігає до кінця така моя мандрівочка лісом. Ходив на розвідку, вже знайшов декілька польських грибів. Пройде декілька днів, будуть гриби.
Буде, щось вже буде, бо тепло. Знайшов декілька польських. Отак. А тут такий класний ліс. Отак ще сюди пройдуся. І на виход. Отаке. Ще будуть гриби. Ще тепло. Тут такий шикарний ліс для прогулянки. Добігає до кінця моя така мандрівочка.